Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Коли Ісус народився в Вифлеємі юдейській за дні царя Ірода, мудреці прийшли з Єрусалим зі сходу і спитали, де цар юдейський, що народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвящеників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитись. Вони йому сказали: Вифлеємі юдейським, бо так написано пророком: і ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менші між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти народ Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитував в них пильмо про час, коли з'явила зоря, і відіслав їх у Єрусалим, кажучи, у Вифлеєм, кажучи: ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб і я пішов йому поклонитись. Вислухали вони царя і пустили в дорогу, і ось зоря, що бачила на сході, йшла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою, ввійшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби і принесли йому дари, золото, ладан і миро. І попереджені в сні не звертали до Ірода, а пустилися іншою дорогою в край свій.
A reading from the Holy Gospel according to Saint Matthew. Let us be attentive. When Jesus was born in Bethlehem of Judea, in the days of King Herod, behold, wise men from the east came to Jerusalem, saying, Where is the one who is born King of the Jewish? Indeed, we have seen his star in the east, and we have come to express adoration to him. When King Herod heard about this, he was troubled, and all Jerusalem with him. Gathering together all the chief priests and scribes of the people, he asked them where the Christ would be born. They replied, In Bethlehem of Judea, for this is written through the prophet, You, Bethlehem, land of Judah, are in no way least among the rulers of Judah, for out of you shall come forth a ruler who will shepherd my people Israel. Then Herod privately called the wise men and learned from them exactly what time the star had appeared. He sent them to Bethlehem and said, Go and search diligently for the young child. When you have found him, bring me word, so that I also may come and express adoration to him. After listening to the king, they continued on their journey, and behold, the star which they had seen in the east was going ahead of them, until it came and stood over the place where the young child was. When they saw the star, they were filled with tremendous joy. Entering the house, they saw the young child with Mary, his mother, and they fell down and expressed adoration to him. Opening their treasures, they offered him gifts of gold, frankincense, and myrrh. But having been warned in a dream that they should not return to Herod, they returned to their own country, using another way.
Мир тобі, благовіствуючому.
Премудрість, будьмо уважні.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Ісус народився у Вифлеємі Юдейськім. Я глибоко переконаний в тому, що всім нам Запам'ятовується Різдво. Ці два найвеличніших свята – Пасха і Різдво, їх святкування завжди відображається в нашій свідомості і пам'яті. Можемо собі пробувати пригадати, коли ми найперше пам'ятаємо це свято. І коли дивитися на наше життя, ці святкування є в різних обставинах. Дуже багато змін діється, відбувається. Лише теперішній рік приніс цілковито нову форму буття для нас, українців, для нації, коли почалася війна. Щось страшне, непередбачене, незрозуміле, не знати, що буде, як буде. Але незважаючи на війну, незважаючи на різні наші людські життєві ситуації, ми знов і знов приходимо до храму, чи сідаємо вдома за святу вечерю з цим наміром святкувати Різдво. Що ж таке є Різдво Христове? Це подія, яку ми святкуємо дві тисячі років, вже більше, але подія, яку годі збагнути людським розумом, роз'яснити до кінця, пережити, усвідомити. Людство, ціла наша земля, люди завжди шукали Бога. І тому в яку би частину цієї землі ви не подалися, ви побачите різноманітні культури, релігії. Ми бачимо люди, як свідомо, несвідомо, навіть на примітивному рівні шукали Творця. В нашому народі кажуть, скільки вовка не корми, він все в ліс дивиться. Скільки б нас не корми, щоби нам не давай, людина свідомо чи несвідомо, чи підсвідомо, як ми це не назвемо, але завжди прагне і шукає свого Творця, Господа Ісуса Христа. Вона завжди прагне того, хто її створив, прагне Бога. І тому так в світі багато витворилось релігій, в контексті різних культур, традицій, звичаїв, ментальностей, історичних, соціальних обставин.
Бо люди шукали, і дотепер кожна людина шукає Бога. Особливо в трудних життєвих ситуаціях. У нас в народі так і кажуть, що на окопах війни не буває атеїстів. Коли в життя приходять трудні ситуації, людина свій взір, погляд неминуче повертає до Бога. Бо, як кажуть наші люди, без Бога не до порога. І тому пошуки Бога в людстві були, є, і ці пошуки завжди будуть. Але дві тисячі років тому назад сталася подія, яка цілковито змінила буття людства. Велике питання, чи це людство, це ми з вами все-таки зрозуміли, що сталося. Вже не людина шукає Бога в контексті різних культур, традицій, ментальностей, а Бог являється. Ми так і співаємо в одній з наших колядок: Бог предвічний народився. Вслухаємося в слова. Бог, який предвічний, вічний, в якого є завжди буття, що робить? Народжується. Це незбагненно, як той, який був, є і буде, народжується серед людей. Багато можна говорити про Різдво. Я зверну рису лише, е, зверну увагу лише на одну рису. Чому Бог приходить до людини? Чому Бог, який створив все і вся? От ми є в храмі, оцей храм стоїть. Буття тим молекулам, атомам, буття кожному з нас надає Бог. І це Бог народжується. І Бог народжується лише з єдиною метою, тому що Він любить людину. І за великої своєї любові Бог входить в історію буття людства. І не тільки Бог входить в історію буття людства своєї великої любові, бо входить в історію життя кожного з нас. Кожний з нас є цінний і люблений Богом. Може, я не відчуваю, не переживаю, не досвідчую цієї цінності, але Бог цю цінність явив в своєму народженні через ціле своє життя аж до Воскресіння.
Коли візьмемо до рук Святе Євангеліє, Євангеліє – це книга любові. І кожного життя з нас це є книга любові, де Бог нас любить. Але проблема всіх нас, всіх, чи майже всіх, що ми цього не свідомі. Ми не свідомі, скільки всього Бог нам дає, скільки всього ми від Нього відтримали, починаючи від самого народження, скільки всього ми від Нього маємо, наших батьків, друзів, рідних, здоров'я, батьківщину, ту чи іншу професію. Чому ми і зараз переживаємо велику трудність в часі війни? Ми немовби мали все від Бога як явління Його любові, а тепер в певній мірі тратимо. Тратимо людей, тратимо якісь помешкання, стабільність і багато іншого. Ми так і кажемо, що ми починаємо любити, коли когось тратимо. І в тому є наша проблематичність, що коли ми щось тратимо, ми починаємо усвідомлювати, наскільки це було для нас важливе. Людей тратимо, здоров'я тратимо. А коли ми це маємо, ми не усвідомлюємо собі, що це є дар. Я дуже рідко зустрічаю людей, які би вміли дякувати. Подякувати за жінка, за жінку чи чоловіка, подякувати за дітей, за здоров'я. Ніколи майже не чув, щоб люди дякували за здоров'я. Але це дар. Це дар наше здоров'я, яке Бог дав нам. Коли десь ми лише його губимо, тоді усвідомимо, усвідомлено, наскільки ми обдаровані Богом. Вчора ми сідали до святої вечері. Це було на столі, це також дар, вияв Божої любові. А ви знаєте, що ваші автомобілі, якими більшість з вас приїхало сюди, до храму Божого, це також вияв Божої любові до вас.
Пробуймо зупинятися в житті і зауважувати. А ще більше, коли ми це зробимо, хоч це є крайне тяжко. Коли ми візьмемо собі листок паперу і ручку, не телефон, не планшет чи комп'ютер, але листок паперу і ручку і напишемо, скільки мені всіх Бог дав. Ми побачимо, скільки всього ми маємо від Господа. І все це є сутність Різдва, що Бог в своїй любові входить в історію людства. Бог не перестає нас любити і ніколи не перестане любити, бо Бог не є узалежнений від нашого життя. Це в нашому житті. Чому ми любимо тих чи інших людей, яких ми називаємо друзями чи рідних? Чому? Тому що вони відповідають нас взаємністю. Тому ми з кимось дружимо, бо хтось нам щось допомагає і підтримує. Ми когось підтримуємо. Тому є дружба, любов. Між Богом і нами щось інше. Бог завжди любить. І особливо я для себе це досвідчую в тайній сповіді. Скільки ми йдемо до сповіді, ми завжди є прощені Богом. Що такий Бог добренький каже, та ви собі грішіть, я буду вам прощати. Ні. Бог любить нас і вірить в нас ще більше. Може, ми не віримо, що ми можемо змінитися, Бог вірить. Бог знає в нашій спроможності, здатності. Тому Він через своє Різдво, через Воскресіння нам став, зробив нас здатними відповісти на цю любов, живучи досконало, свято і праведно. Тому сьогоднішній день попробуйте знайти хвильку часу. Хвильку. Хвилину, дві, п'ять, десять, якщо вдасться. І попробуйте посидіти на самоті, самі з собою, і подумати собі, який же я цінний в очах Божих, що Бог задля мене, як людини, народився, який я цінний в очах Божих, Що Бог мені дав то і то і то, попробуємо собі написати, а хоч би вголос перерахувати. Який я цінний в очах Божих, що Бог знов і знов мені прощає мої гріхи в тайній сповіді. Який я цінний, люблячий в очах Божих, що незважаючи на мою недосконалість, Бог очікує в мене вічності, хоче, щоб я був готовий чи готова до цієї вічності. Бог народився задля нас, став людиною. Питання лишається в руках кожного з нас. Чи ми відкриємось до Бога? Чи ми забажаємо цього божественного вічного життя? Бог що міг зробив? А чи ми будемо спроможні і бажаємо відповісти на це запрошення Його? Бог воплотився, став людиною. І чи ми будемо спроможні воплочувати християнство в наше реальне життя? Ставмо такі питання на них і шукаймо на них відповіді самі. Амінь. Христос рождається.